За, були матеріали за те, що розкрадання великі були, і гуманітарки, ще щось. І е, були діла якісь відкриті, щось намагалися робити, але щось я не чула нічого, щоб когось покарали за це. Так вони і сидять усі на своїх містах, і нічого, на жаль, не змінюється. Не везе Запоріжжя з мером. Ось в Мелітополі мер Федорова, а до цього Мінков був. Ой, гарні у нас мери були. Місто дуже гарно розвивалося, що ж воно нічого не видно. Місто дуже гарно розвивалося, у нас а, і дороги поробили. Дуже гарні дороги були. І льодовий е, дворець, льодовий дворець. І гарний, гарнющий у нас був великий м, а, басейн. Дуже багато цікавих локацій з'явилося. Ми такі були вдячні меру за те, що бюджет е, майже весь йшов на Мелітополь. Казали, там краде, не краде, ми не знаємо, тому що ми не відчували цього. Так як от в Запоріжжі, воно е, на розвиток міста майже нічого не остається. То у Мелітополі ми дуже гарно відчували, що розвиток дуже гарний в Мелітополі. Ну, а на жаль, останні часи побили всі ці дороги. Ну, зараз щось там типу роблять, не знаю. Але до війни Мелітополь був дуже гарний. І маю надію, що якщо все закінчиться, що він повернеться до мерства і місто знову буде такий же розвиток, як було. Тому що кращого мера, як в Мелітополі, я не знаю, де ще є такий. Про Садового у Львові теж кажуть усіляке. В Одесі і зовсім, ви знаєте, там такий мер, що на ньому вже нема де ставити проби. В Дніпрі Філатов, ну, теж про нього багато чого казали. Але все ж таки Дніпро якось розвивається. Більш-менш. А Запоріжжя зовсім не розвивається. Не видно цього зовсім. Ну, щось робиться, десь якийсь ось розбили дом, будівлю розбили на проспекті, його стали восстанавлювати, слава Богу, і за це. Хоча там, знаю, ще дві такі забудівлі розбиті зовсім, там нічого не робиться. Ну, може, зроблять це і зроблять щось інше. Ну, вже за це дякування. Тому що А якщо і в Дніпрі, і в інших містах є гарні нові забудови, такі європейські, то в Запоріжжі такого зовсім нічого немає. Гадаю, що бюджету на це не вистачає. Ну, звісно, якщо такі розкрадання, то де ж його наберешся? Тому ясно, що не буде хватати, поки не буде гарного мера. Ось так уже подихи осені, на жаль. Ну, діти. І дай Боже, щоб вони були щасливі, щоб вони жили без війни. Ну, цікавенька дівчинка яка. Ось таке. Я вам вдячна за те, що приходите. Дякую за підтримочку вашу для мене. Це дуже важливо. Для кожного блогера це дуже важливо. І особливо дякую тим людям, котрі постійно, постійно на зв'язку і постійно підтримують мене. Я безмерно вдячна за це. Ось так. Буду прощатися з вами, мої хороші. Дякую, що ви заходили. Дякую за підтримку. ПОРАНЕНЕ ЗАПОРІЖЖЯ. Багато у нас того, що розбито, але трошечки восстанавливається, і це вже гарно. На все добре, мої хороші. Дякую вам за підтримку. Ой, як же його виключити? О, я на себе повернула. Хм. Як же його виключити? Виключити. А, ось вікно.